Друзі, гарного суботнього вечора. Ось мої красуні цесарочки. Всього кілька штук. Ще десь пару ходить, але зараз героїнею мого наступного сюжету теж буде цесарка. Вечір гарний, сонце нарешті спало, а то цілий день було так гаряче, що ну. Хлопці он збирають хліби, молотять, молотять, комбайни не втихають сьогодні, поки ще є час. Так, ось такі малі бандити в мене ганяють, граються. Да, бандоси?
Да.
Привіт.
Угу.
Значить, ось вона. Хто пам'ятає, я її показувала тоді, коли розповідала про те, як цесарки в мене висиджували, а вона остання, яка сіла на яйця, і я її не згонила і не забирала. Чому? Ну, сталося так у нас, що одну цесарку, яка сиділа десь в овсі, щось з'їло, там тільки лишилося пір'я. Інші цесарки, які полупили цесарят, цесарят я позабирала, намагалася догледіти, але з усіх їх, на жаль, на сьогоднішній день лишилося тільки троє, уже вони дуже такі чималенькі, вже з ними точно нічого не буде. Але щось якось так цього року у мене все невдало, чи то погода, чи то як. А за цю цесарку я ось так знала, що вона тут сидить, в цій кропиві. Чоловік хотів скосити, але частину скосив, а частину так і лишив через те, що вона тут сидить. І я кожен раз просто виходила для того, щоб подивитися, вона є, чи її вже щось з'їло. Тому що, подивіться, кропива, от листя сохне, підсихає. От, вона вже не така густа, як зразу. Але сьогодні виходжу який раз в обіді до корови вийшла і думаю, дай загляну, чи вона тут є. Заглядаю і приємне таке здивування. Вона сидить, а з-під неї виглядає, ну, три побачила точно, три таких мордочки цесарят, дзьобики, гаряче, вони ці дзьобики пороззявляли і сидять, ледь там дихають. Ну, думаю, нічого я не буду зараз їм робити. Он вже Мілка голосить. Зараз буду забирати. Пожди там. Думаю, нічого не буду робити до вечора, не буду вже чіпати, тому що не знаю, скільки там ще яєць і скільки тих цесарят, і що там взагалі робиться. І ось зараз ввечері прийшла, тому що треба, як не крути, її треба забрати. І ще така кропива висока, цесарята будуть пищати, і якщо не з'їло ось зараз, то точно щось вхопить вночі. Це вже точно.
Тому зараз буду нахиляти цю кропиву і забирати якось цих цесарят і її. А ще попробуйте цесарят заберіть, вони дуже швидкі. Подивіться, подивіться, що робить, подивіться. От де воно, це цесаря, га? Оце таке, отаке це цесарки, га? Скільки вовка не годуй, він тобі все одно на ліс дивиться. І як її зараз звідти забрати з ними? Треба гонити так, щоб вона вийшла і все, інакше не буде. А ці яйця, що є? Ну, є, і в яйці ще є. І в яйці ще є. В одному яйці ще є. Але лишити тут її я, на жаль, не можу. На жаль, не можу. Прийдеться її вигонити. Все, ось я її вигнала з кропиви. П'ятеро. П'ятеро у неї цесарят. В одному яйці ще воно надлуплене є. І вона дуже хоче вернутися. Але, на жаль, на жаль, те вже яйце лишиться, а її з цими буду гнати. Подивіться, що воно робить. Подивіться, що воно робить. І треба ж було нам так, щоб от полюбити цих цесарок. Я навіть і не знаю, цього року це якась ціла біда з ними, тому що великих от зараз ходить тільки п'ятеро. Ця панянка шоста. А цесарят з усього виводку, ну, з усього взагалі, що мало бути, і з того, що вони сиділи. Пам'ятаєте, це ж не перша вона, яка вилупила сама, вивела. Це вона вже четверта. Дві сиділо разом, ще одна сиділа окремо, теж виводила. Вона четверта. А скільки яєць заклала в інкубатор. І біда в тому, що було дуже багато яєць пустих. А ще А ще чогось не вдалося їх догледіти. Вона така хитра, вона так і намагається чкурнути десь, знаєте, ото якось тако в кущі. Як її зараз куди гнати, я навіть і не знаю. Іди ж, іди ж, веди цей виводок додому. Веди. Давай. Давай. Її десь з ними треба буде закрити так, щоб вона їх далеко не виводила. Тому що як оце тільки почне водити, куди бачить, вже я попробувала теж з однією. Вона їх виводить з самого ранку, як ото роса, і отак тащиться з ними, куди бачить. Вони обросяться, обмокнуть, теж пропадають. А цю не знаю, аби зараз вона з ними десь ніч пересиділа, так щоб я бачила, то будемо пробувати закрити. Давай, давай, давай. Оце подивіться, як тут її прогнати. Давай, давай, йди, чуєш, там качка кричить. Іди десь туди до хліва. Веди, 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 хай біжать. Ви подивіться, які вони малесенькі, які шустрі. От дичина то дичина, га? Есько пробіжить, пробіжить, бах, впало, присіло, сховалося все. Давай, давай, веди, веди. Веди туди, кажу, куди повертаєш. Давай. Давай. Мені її ж хоча б догнати так, щоб в хлів заходила, то там я хоча б їх зможу половити, якщо вона десь зірветься.